Ребятки, а в нас вигрузка, приїхав наш здоровезний автовоз, наш власний. Гляньте, скільки тачок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім автомобілів приїхало. Давайте почнемо з першої. Що в нас там за перша? Це в нас Тесла. Я ще в такому пісочному кольорі, до речі, ніколи не бачила. Тесла троєчка в нас. Далі тут у нас знизу, що це в нас Hyundai? А ні, це Volkswagen. Це Volkswagen ай ді чотири, ребят, електричка. Далі в нас тут зверху Ford. Не знаю, що це за Ford навіть такий. Ну, людина працює, ну, з машинами вже непонятно скільки років і не може поняти, де яка машина, понімаєте? Оце я понімаю, ну, шарить. Далі в нас Audi к'ю п'ять. Тут що в нас зверху? Volvo. Бляха, які кльові тачки. Гляньте, до речі, пошкодження не сильно такі вже і, і конкретні. Там, бачу, в ай ді чотири нормальне пошкодження. Далі Аудюха ще, і ще в нас... Е, що це за Subaru чи що це таке? Що це за машина? Subaru, бачите, знаю, все-таки розбирається людина. Так що, ребят, кого цікавить авто з Америки, можемо пригнати і вам. І так само воно красивенько приїде, ми його зустрінемо, знімемо вам відео з вашою тачкою, яка вона приїхала, в якому стані, і завжди будемо вести тачку від А до Я. Так що можете не переживати, Global Auto.